Активне дозвілля та спілкування важливі для всіх людей, а для тих, чиї фізичні можливості обмежені, тим паче. Саме для них Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за підтримки партії регіонів та міської влади влаштував змагання з боулінгу.
Цель мероприятия – это разнообразие досуга для этих молодых людей, дать еще одну возможность общения, потому что не так много у нас есть как бы учреждений, где они могут собираться. Эти ребята активные, они у нас посещают и бассейн, и общественную организацию «Аква», дружат между собой, семьи создают. То есть это еще одна возможность провести свободное время. У нас есть возможность поздравить этих молодых людей с праздником весны, женщин с праздником восьмого марта.
Представники партії регіонів, що завітали на змагання, прийшли не з порожніми руками. До свята восьмого березня вони вручили подарунки всім присутнім жінкам. Міська влада ж підготувала призи учасникам та переможцям змагання. Проте головне в такому заході далеко не перемога, а участь і спілкування.
Конечно, это мероприятие объединяет людей, как вы видите. Ребята сейчас с восторгом это все делают. Они играют, они общаются. Но это главная цель нашей организации, это привлечение как бы общественности к проблемам инвалидов, потому что не каждый из нас может попасть в это заведение в будние дни и поучаствовать в таком, просто поиграть.
Подібні заходи не перші і не останні. Позаду у клубу «Аква» подолання перших в своєму житті водних дистанцій в Орджонікідзевському басейні. Сьогодні змагання з боулінгу, а попереду ще багато цікавого.